Звісно, ми продовжуємо, адже в ефірі єдиного марафону новини для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. Досі триває атака дронами на Україну. Загроза Б П Л А залишається на Вінниччині, Хмельниччині та у Чернівецькій областях, повідомляють повітряні сили. За минулу добу ворог завдав сім ракетних та тридцять шість авіаційних ударів, майже сорок разів гатив з ер ес зе ве. Під артилерійським обстрілом перебували близько сотні населених пунктів по всій лінії фронту. Про це у свіжому зведенні повідомляє наш Генштаб. За день сталося п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку бої тривали біля Синьківки та східніше Петропавлівки. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили атаки в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Важка ситуація і в районі Авдіївки. Загалом у цьому районі за день сталося понад три десятки зіткнень. Продовжують утримувати позиції українські воїни і поблизу Мар'їнки та Новомихайлівки. А на лівому березі Херсонщини наші захисники розширюють плацдарм. У Саках, Новофедорівці та Євпаторії цієї ночі лунали вибухи, повідомляють місцеві телеграм-канали. Міноборони Р Ф вже заявило про атаку окупованого Криму безпілотниками. За їхньою версією, російські П П О начебто перехопили тридцять шість українських дронів. Крім півострова, один Б П Л А вони зафіксували над територією Краснодарського краю. Гриміло вночі і в Білгороді, місцеві постять відео, там чути вибухи. Пропагандисти пишуть, що їхня П П О начебто знищила десять ракет реактивної системи «Вільха» над Білгородською областю. Двоє людей постраждали, є руйнування будинків. А вчора вибухало біля Севастополя. Наші повітряні сили звітували про ураження російського командного пункту. Відео опублікував командувач повітряних сил Микола Олещук. Сказав, що це наша відповідь на побрехеньки росіян, які другого січня відзвітували про, мовляв, ураження бункера із заступником головнокомандувача Валерія Залужного та ще дев'ятьома генералами Збройних сил України. Росія вже двічі запускала по Україні балістичні ракети, отримані від Північної Кореї. Такі дані наводять в Білому домі. За словами Джона Кірбі, ці ракети від ка ен де ер здатні вражати цілі на відстані дев'ятисот кілометрів. Каже, в обмін на балістичні ракети Пхеньян хоче отримати від Москви винищувачі, ракети класу «Земля-повітря», бронетехніку та засоби виробництва балістичних ракет.
That means that they have exponentially improved their capabilities or their, their resources
Така співпраця дуже насторожує Вашингтон, каже представник Білого дому. Раніше південнокорейська розвідка повідомляла, що Північна Корея надала Росії понад мільйон артилерійських снарядів, щоб атакувати Україну.
over the course of uh, five days around the New Year's holiday.
Нам відомо, що Північна Корея постачала Росії балістичні ракети і пускові установки до них.
Russia launched repeated waves of aerial attacks against Ukraine.
тридцятого грудня минулого року російські війська запустили одну з цих ракет в Україну.
These massive bombardments used drones and missiles to strike cities and civilian infrastructure all across the country.
Вона впала на відкритій місцевості в Запорізькій області. Також другого січня Росія випустила по українцям кілька балістичних ракет від ка ен де ер.
Strikes reportedly hit a maternity hospital, a shopping mall, residential areas, killing dozens of innocent people and injuring hundreds more.
Їхня підтримка ще більше загострює війну.
As Russia continues to
десятого січня члени Ради безпеки ООН зберуться для обговорення постачання ка ен де ер Росії балістичних ракет, які ворог уже використовує по Україні. Про це у соцмережах повідомив постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця. Дипломат сповістив, що засідання скликається партнерами, членами Ради безпеки у координації з Україною.
Тьотя Суп – так діти називали жінку, яка впродовж двох місяців і чотирьох днів готувала їжу в одному з бункерів Азовсталі. Під ворожими обстрілами та бомбардуваннями Наталя Бабеуш із Маріуполя з нічого серед руїн куховарила для близько півсотні людей, зокрема дітей. Нині Наталя у Львові та продовжує турбуватися про інших, допомагає цивільним та військовим, які зазнали поранень.
Це є досвід. Досвід просто зібрати себе докупи і з собою володіти психологічно. Ну, мене це врятувало.
Наталя не може стримати сліз, коли згадує, що довелось пережити в одному із бункерів Азовсталі під постійними бомбардуваннями росіян. Два місяці і чотири дні жінка кожен день ризикувала своїм життям, аби приготувати їжу для півсотні людей, які ховалися разом із нею на заводі. Тоді там було із десяток дітей, наймолодшій всього три роки.
Мені би дуже було шкода тих дітей, розумієте, які, які би вийшли звідти сиротою або напівсиротами, якщо б мама пішла щось готувати. Так як у мене дітей не було. І, чесно, я не боялася. Щоб не зійти з розуму, мені треба щось робити, тому що я досить активна людина.
Готувати доводилось під постійними обстрілами. Чоловіки спорудили для Наталі щось на кшталт мангала. Через брак харчів їли переважно суп із консерви. Тому діти й почали називати жінку «тьотя суп».
У мене не було продуктів, у мене були тільки консерви. І я просто дуже довго думала, мабуть, десь тиждень, як вижити, маючи мінімум продуктів. Люди втрачали свідомість від голоду. Розумієте?
Діти мріяли про свою улюблену їжу. Щодня вони малювали у бункері те, чого їм найбільше хотілося.
Хтось цукорки, хтось торт, хтось піцу, хтось, ну от розумієте, просто для мене це жахливо. Дитина, коли двадцять перше століття і одні діти мають все, якісь технології, якісь, про цукорки взагалі не йшлося е, мова, а дитина намалювала тобі піцу і просто приліпила біля твого імпровізованого ліжка.
Одного дня жінці таки вдалося приготувати піцу.
Ми мали консерву, тобто тушковане м'ясо, мали кукурузу, все. Борошна немає. Приходять хлопці, кажу, хлопці, маю мрію дитини. Дайте борошно. А мені дали хлопці борошно через деякий час.
У травні двадцять другого Наталю та інших цивільних евакуювали. Нині жінка у Львові, тут вона співпрацює з волонтерськими організаціями та продовжує дбати про інших, допомагає цивільним та військовим у медзакладах.
шістдесятирічний пан Юрій попав під обстріл росіян у Бахмуті незадовго до запланованої евакуації. Чоловіка сильно поранило уламками. Відновлюється Юрій у Львові у Національному реабілітаційному центрі «Незламні».
Допомагають стати на ногу. Це добре, що зібрали, і хоча там нозі цвяхи стоять, шурупи скручені. Ну, треба розробляти, треба ходити, треба рухатись. Рух – це життя.
А ще, каже, дуже допомагає музика. Удома чоловік грав на клавішних. Нині пан Юрій має змогу грати у реабілітаційному центрі та мріє про власний інструмент, адже все залишилось у зруйнованому росіянами Бахмуті. Тож, якщо хтось має можливість допомогти чоловіку у здійсненні мрії, зверніться до благодійної організації «Хочу жити», де сьогодні працює Наталія.
Для мене це важливо, розумієте? Для мене важливо, ну, дати якийсь деякий час просто підтримку людині, щоб вона не втратила, не втратила просто себе в суспільстві.
Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Від виробництва з нуля до потужного підприємства. За двадцять шість років на ринку корпорація «Біосфера», як і більшість українських підприємств, з початку повномасштабного російського вторгнення зіткнулася з надскладними викликами. Втім, компанія ні на день не зупиняла виробництво. За місяць тут виготовляють сорок мільйонів одиниць продукції, тридцять відсотків йде на експорт. Підприємство з виробництва товарів для дому та гігієни з робочим візитом відвідала віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Вона ознайомилася з інвестиційними проектами та ефективністю державних програм підтримки переробної промисловості.
Від маленьких верстатів до шести потужних підприємств, два з яких у країнах Європейського Союзу. Дніпровська корпорація «Біосфера», попри виклики сьогодення, працює на повну потужність. З початком Великої війни кілька виробництв вимушено релокували на захід України. сорок мільйонів одиниць продукції на місяць – це обсяги корпорації з виробництва товарів для дому та гігієни. Їх експортують до тридцяти країн світу. Незважаючи на війну, українські промислові підприємства дедалі сміливіше інвестують у нові проєкти, зокрема у відкриття цеху нетканого полотна.
Тільки в цей комплекс по виробництву нетканого полотна ми інвестували двадцять мільйонів. І зараз ми продовжуємо інвестувати в Україну для експортно орієнтованих компаній, компаній, які розвиваються, компаній, які донатять, які являються лідерами отраслі з технологічним обладнанням, з людьми це потрібно.
Цього року корпорація стала членом глобального договору, а ще першою компанією з України, яку запросили в Нью-Йорк на Private Business Forum. Тут активно підтримують екотренд. Корпорація «Біосфера» першою в державі запустила виробництво стовідсотково біорозкладанних пакетів для сміття.
Вони виготовляються з біополімеру, Е, <clears throat> Біополімер своєю чергою виробляється з кукурудзяних відходів. В чому користь цих пакетів? В тому, що вони буквально за якісь три-чотири місяці вони розлагаються і не приносять шкоди навколишньому середовищу.
Нині розвиток і підтримка українського виробництва – одне з пріоритетних завдань уряду, зазначила віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Для цього діють кілька програм. Для реалізації масштабних проєктів «Біосфера» скористалася дешевим кредитом програми п'ять сім дев'ять.
Нам дуже важливо, щоб українська економіка працювала, українські підприємці виробляли продукцію, так як немає успішних сировинних держав, і очевидно, що ми маємо відходити від моделі сировинної економіки до моделі економіки, де домінують товари з доданою вартістю або перероблені товари.
Вже наступного року уряд розширить інструменти підтримки бізнесу та посилить залучення інвестицій у реальний сектор економіки. Зокрема, у бюджеті передбачили вісімнадцять мільярдів гривень на програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять відсотків». Також уряд продовжить фінансувати грантові програми для започаткування або розширення бізнесу.
Державна політика має бути сфокусована на стимулах для виробничих підприємств. Це робота для українських громадян в своїй країні, це податки в державні і місцеві бюджети, за які ми фінансуємо нашу оборону.
Попри повномасштабне російське вторгнення, цьогоріч українська економіка потроху відновлюється. Так буде і надалі, впевнена віце-прем'єрка. Адже виграти війну може лише промислово розвинена країна, держава, яка виробляє, особливо продукт із доданою вартістю. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки це все, але марафон триває.